Шановні колеги, насамперед хочу привітати нашого з вами загального друга, колегу, загального улюбленця Сергій Борисович. Ми раді вас вітати хоча б на відстані. Сергій Борисович, сьогоднішня наша панельна дискусія стосується е, такої теми, знаєте, риносинусит і риніт. І ми вже тут обговорювали, в чому принципова різниця. І от знаєте, як кажуть, е, важливе питання ми щойно обговорювали – пункція. От на вашому професійному житті було дуже різне відношення, відношення до цього методу лікування. От, Сергій Борисович, давайте все-таки сьогодні ми іще раз розставимо акценти по пункції.
Ну, давайте, тому що це дуже важливе питання. Я пам'ятаю ще ті моменти, коли вважалось, що пункція – це дуже-дуже неприємне, що не треба її робити. Але, як на мене, то я завжди був <clears throat> однолюб у цьому. Пункція потрібна, по-перше, для того, щоб поставити правильний діагноз. Ви по-другому ніяк, ніяке там не комп'ютерна томографія ніколи не дасть вам те, що дасть пункція. Пункція дасть, по-перше, якщо є у вас гній, то ви його бачите. По-друге, ви цей гній бачите і бачите, який він, що він з себе представляє. Третє, ви можете цей, цей, цей гній обстежити, віддати в лабораторію і зможете отримати те, що треба. Визначитися з, з тим, які ліки треба, який антибіотик треба і так далі. Хто є збудником, це дуже важливо, які, з яким збудником ми маємо працю.
Зрозуміло. Дуже вам дякую, Сергій Борисович, за таку, знаєте, дуже конкретну таку квінтесенцію. У нас тут в студії сидять дитячі отоларингологи. І ми почули, так скажемо, експертну думку дорослого спеціаліста, а от тепер звернемося до дитячих отоларингологів. Будь ласка, про пункцію.
Ну, я першим, можна?
Так, будь ласка.
<clears throat> Я е, противник пункції. Ми вкрай рідко робимо пункцію в дитячому віці і е, не бачимо великої потреби робити пункцію щоденно, щодня і кожному пацієнту, і вже досить давно. Це не е, один рік і не два роки. Знову ж таки, е, якщо є ускладнення, якщо є якісь набряки повік або, ну, те, про що ми кажемо, то можливо розглядати пункцію, але це не щоденна маніпуляція, це більше виключення, аніж правило. То, ну, у нас такий підхід.
Зрозуміло. Юрій Володимирович.
Ну, я, власне кажучи, ще лікарську практику починав в той період, коли застав саме необхідність лікування дітей пункційним методом, адже якщо пацієнт відмовлявся від даного методу лікування, ми мали право його виписати на лікування амбулаторному етапі. І ті пацієнти, які потрапляли в нашу лікарню, це була Національна дитяча спеціалізована лікарня «Охматдит», починаючи з дев'яносто третього року, вони вже лікувалися саме пункційним методом. І е, скажу вам, що з власного досвіду е, пункцію проводив навіть діткам до трьохрічного віку. З кожним роком наявність і кількість цих пункцій зменшувалася, особливо вже після того, коли достатньо був розвинений ендоскопічний підхід щодо як діагностики, так і лікування, а саме застосування антибіотиків виваженої в тих випадках, коли це показано, то кількість зменшилась до того, що один раз на півроку трапляються такі випадки, коли є дійсно необхідність пацієнту зробити. Рутинно, в жодному разі ми не лікуємо пункційним методом, а тих пацієнтів, які навіть знаходяться в палаті інтенсивної терапії, особливо там мають, вони заінтубовані або навіть після черепно-мозкових травм, то в таких випадках іноді також прибігаємо до пункційного методу, адже провести хірургічне втручання таким не завжди є також доречним. Але рутинно, в жодному разі, в дитячий вік не лікується з пункційним методом.
Василь Іванович, буду інтегрувати запитання від наших глядачів, враховуючи, от що, до прикладу, про пункцію надійшло запитання. Чи дозволено введення концентрованого розчину бетадину для промивання гайморової пазухи при пункції?
Юрій Володимирович.
Да, я з задоволенням відповів на це питання, адже <clears throat> на сьогоднішній день ми розглядаємо альтернативу антисептики, і бетадин дійсно має е, показання щодо використання його в е, е, полосні, в порожневій, так, да, в порожневій саме хірургії, тобто він може бути застосований в концентраціях і нуль двадцять п'ять на слизові оболонки, і нуль п'ять, і в чистому вигляді ми застосовуємо для обробки країв рани.
Порожнина. В порожнинах.
Але в розведенні, будь ласка, так.
Сергій Борисович, ми зараз розглядаємо, е, ну, таке суть нашої дискусії – риносинусит і риніт.
І от буквально, можливо, один-два таких коротких лайфхаки, на що ми повинні звернути, щоб все увагу, для того, щоб ми могли сказати, що у цього пацієнта риніт або риносинусит. Якісь такі короткі м, практичні поради нашим лікарям.
Ну, це дуже просто все. Давайте так кажемо. Якщо це риніт, це захворювання тільки носової порожнини. Воно так зашкоджує життю, чоловік страждає все, але це таке місцеве лаконічне захворювання. А коли ми маємо на увазі риносинусит, це вже розповсюдження цього захворювання. Це ми маємо на увазі, коли велика пазуха повністю страждає. Пазуха завжди з чимось грани, межує, межує і з органом ока, і де тільки воно не може бути. Тому, звісно, це дуже складніше захворювання, ніж риніт. Тому треба казати, по-перше, риніт – це місцеве захворювання, а от риносинусит – це вже захворювання найбільш розпоширеніше, более серьезное, более ответственное, и поэтому к нему надо относиться, конечно, гораздо серьезнее, и лечение должно быть совершенно другое.
Е, ясно. І от продовжуючи це питання, от якщо ми говоримо про такі банальні, ну не алергічні процеси і так далі, чи добре я пораджу лікарям, от, е, якщо я буду рекомендувати, що звичайний банальний риніт ми можемо лікувати місцевими методами, а якщо ми говоримо про риносинусит, то тут треба використовувати вже системні засоби, щоб ми могли вплинути на слизову оболонку і носа, і пазух.
А як же? Так і є.
Я вам дуже дякую, Сергій Борисович. І от зараз, продовжуючи цю тему, от у нас є два дитячих отоларингологи. Чи легко провести ось цю грань у дитини між ринітом і риносинуситом? Будь ласка, Юрій Володимирович, давайте з вас почнемо.
<clears throat> Ну, насправді, досить непросте запитання, але враховуючи, що саме цю грань може розмежувати, чітко встановити діагноз саме отоларинголог, який володіє і технікою, і правильно може оцінити стан саме порожнини носа, зміни, які виникли, то Лікарям первинної ланки не завжди вдається встановити даний діагноз. Тому потрібно не нехтувати і скеровувати саме до дитячих отоларингологів, які встановлять цей діагноз, особливо в тих випадках, коли початкове лікування не має відповідної вже ефективності щодо призначення.
Угу. Ігор Володимирович.
Я хочу додати, що також що це дуже м, таке непросте завдання, тому що у нас зазвичай вставляються там риніти, риносинусити та назофарингіти. І треба проводити діагностику, тому що є концептуально різне лікування ось цих саме захворювань. Особливо, якщо ми кажемо про дітей тих, які менше віком, ну, наприклад, поставити алергію в два роки досить складно. І м, тут треба приділяти увагу і треба пам'ятати про те, що виключив одне захворювання, ми маємо розуміти, що це може бути трошки інше, і коригувати лікування.
Дуже дякую. І от, Сергій Борисович, звертаючись до вас як до головного ринолога нашої країни і професору, у якого надзвичайно великий стаж, от раніше озена була таким ринітом, варіантом риніту, ну от зловонний оцей риніт і так далі. От, зараз ми його не спостерігаємо. От скажіть, будь ласка, коли останній раз ми бачили озену?
<laughs> Це дуже цікаве запитання. Я вам хочу сказати, я озену за все своє життя бачив тільки кілька разів. А останні роки я не, ніколи її не бачив. Давайте все-таки діагностувати, де є атрофія, а де є озена. Це дуже-дуже-дуже важливо, тому що атрофії ми сталкиваємося практично дуже часто. А от коли вже наступає озена, це дуже-дуже складне захворювання. Тому давайте діагностувати правильно. Якщо є атрофія, це ж далеко не завжди це озена. Озена – це озена. Це специфічний запах, специфічний клінічний огляд, ну і все останнє, і лікування, і все останнє, все таке. Так що не, не дай Бог зустрічати озену. Ні, хай буде атрофічні процеси, з ними краще справлюють.